Добрий день, шановні друзі та партнери! Я Маргарита Альохіна, провідний спеціаліст департаменту ядерної медицини та променевої терапії компанії ProtechSolitions Україна. Сьогодні ми знаходимося в універсальній клініці «Оберіг» у центрі променевої терапії. І сьогодні у нас унікальна нагода, ми хочемо привітати працівників відділення з річницею відкриття Центру променевої терапії. Перед нами керівник центру Ольга Святославівна та головний фізик Володимир Павлович. Розкажіть, будь ласка, про досвід, який ви набули протягом цього року, скільки пацієнтів було проліковано, які локалізації?
Протягом цього року, з моменту встановлення лінійного прискорювача TrueBeam, в центрі променевої терапії було проліковано більше чотирьохсот пацієнтів. Локалізації абсолютно різні, від опромінення, звичайно, післяопераційних молочних залоз до стереотаксичної радіотерапії та стереотаксичної радіохірургії.
Рік тому спеціалісти компанії ProtechSolitions Україна встановили лінійний прискорювач TrueBeam у відділенні променевої терапії. І, будь ласка, Володимире, розкажіть нам про особливості введення в клінічну експлуатацію даної машини.
Прискорювач TrueBeam – це лінійний прискорювач електронів. Він номінально має чотири енергії – шість і десять мев з фільтром та без фільтра, що дає можливість лікувати патології пацієнта, які знаходяться як при поверхні, так і на великій глибині. По суті, на цьому базова комплектація закінчується і починаються додаткові системи, які допомагають клінічно правильно вести лікування пацієнта. Перша з цих систем – це рентгенівська трубка, з допомогою якої можна робити як два де, так і три де зображення пацієнта. І одним з головним, з головних моментів цього є використання шість де столу, який допомагає компенсувати повороти пацієнта під час укладки, що є дуже важливим моментом. І дає можливість зменшити об'єм опромінення і підви-, давати більші дози на пацієнта. А під час е, оцього першого року використання TrueBeam на практиці хотілося б відзначити його зручність використання та софтверні елементи. Хоча я раніше до цього з Varian ніколи не працював, і, в принципі, для мене це було е, перше знайомство, я доволі швидко освоїв даний софт і було Дуже зручно використовувати його в клінічній практиці, в принципі, через кілька тижнів після початку використання. Також хотілося б відзначити про те, що софт і хард TrueBeam гарно суміщаються із дозиметричним обладнанням. В принципі, не було ніяких проблем із самою дозиметрією. Зазвичай процес дозиметрії, тобто це саме commissioning, підготовка прискорювача до лікування пацієнтів, займає багато часу. Але з урахуванням багатьох зручностей на софтверних рішеннях, ми, в принципі, зробили це доволі швидко і навіть швидше, аніж ми планували. Тому, в принципі, хотілося б, хотілося б відзначити, що перший рік пройшов доволі гладко, і ми навіть не очікували, що ми так ефективно війдемо в роботу.
Ольга, розкажіть, будь ласка, про, е, можливо, якісь унікальні випадки, які були досягнуті тут, проліковані пацієнти.
Цього року у нас було дуже багато складних випадків, як по розміщенню пухлин, так і по їх кількості. Одні з таких найскладніших випадків, які у нас були, це п'ятнадцять метастазів в головний мозок, на які була проведена стереотаксична радіохірургія.
Скажіть, будь ласка, ви ці е, пухлини опромінювали, ну, метастази одночасно чи по черзі?
Одночасно ці метастази опромінювалися одночасно.
А скільки триває сам сеанс, ну, в середньому для пацієнта? Е, скільки він знаходиться в бункері?
В незалежності від кількості метастазів, в середньому тривалість лікування навіть стереотаксичною радіохірургією близько п'ятнадцяти хвилин.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про радіохірургію.
Стереотаксична радіохірургія, вона може проводитися не тільки на головний мозок, метастази або первинні новоутворення. Стереотаксична радіохірургія може проводитися і для інших локалізацій. Наприклад, однією з найскладніших локалізацій при проведенні стереотаксичної радіотерапії може бути рак підшлункової залози. Для проведення стереотаксичної радіотерапії раку підшлункової залози необхідно обов'язково забезпечення шість де столом, який присутній, можливість лінійного прискорювача з ейч ді-коліматором, який теж присутній, і обов'язково система гейтингу для того, щоб візуалізувати рух підшлункової залози і рух самої пухлини під час її лікування.
А скільки фракцій займає лікування, наприклад, якщо це е, радіохірургія?
Для проведення радіохірургії може бути достатньо як однієї фракції, це залежить від об'єму новоутворення і її локалізації його. Можливо, фракціонована радіохірургія або проведення ес бі ар ті, це кількість фракцій може варіювати вже більше однієї до п'яти фракцій.
А пацієнти знаходяться в стаціонарі або амбулаторно?
Більшість пацієнтів може отримувати лікування амбулаторно.